Вночі відвідала мене Мати Божа з дитятком Ісусом на руках. Радість наповнила мою душу, і я сказала: «Марія, мати моя, чи ти знаєш, як страшно страждаю?» І відповіла мені Мати Божа: «Знаю, як страждаєш, але не лякайся. Я співчуваю тобі і завжди буду співчувати». Усміхнулася сердечно і зникла. У цю ж мить у моїй душі народилася сила і велика відвага. Однак це тривало тільки один день. Пекло ніби присягалося здолати мене. Страшна ненависть почала вдиратися до моєї душі, ненависть до всього, що святе і Боже. Мені здавалося, що ці муки душі стануть сенсом мого існування. Я звернулася до найсвятіших тайн і кажу до Ісуса: «Ісусе, наречений моєї душі, чи ти не бачиш, що моя душа гине за тобою? Як можеш так скриватися перед серцем, яке так щиро тебе кохає? Перепрошую тебе, Ісусе, хай станеться в мені за Твоєю святою волею. Буду тихенько терпіти, як голубка, не скаржачись. Не дозволю своєму серцю жодного стогону болісної скарги». Кінець новіціату. Страждання не зменшуються. Фізичне вичерпання, звільнення від усіх духовних вправлянь, тобто заміна на стрілисту молитву. Велика п'ятниця. Ісус пориває моє серце у сам жар любові. Сталося це під час вечірнього поклоніння. Зненацька огорнула мене присутність Бога. Я забула про все. Ісус дає мені зрозуміти, як багато страждав для мене. Це тривало дуже коротко. Страшна туга, прагнення любити Бога. Перші обіти. Гаряче прагнення знищити себе для Бога через дієву любов, непомітну навіть для найближчих сестер. Однак і після обітів у моїй душі панував морок десь близько півроку. Під час молитви Ісус проник через усю мою душу. Морок відступив. Я почула в душі такі слова: «Ти є моєю радістю, розкішшю мого серця». З цього часу відчула в серці, тобто всередині Пресвяту Трійцю. Я фізично відчувала, що всю мене заливає Боже світло. З цього часу моя душа спілкується з Богом, як дитя зі своїм улюбленим батьком. Одного разу Ісус сказав мені: «Іди до матері-настоятельки і попроси, щоб вона дозволила тобі протягом семи днів носити волосяницю, і один раз вночі встанеш і прийдеш до каплиці».
Я відповіла, що добре, однак щось перешкодило мені підійти до настоятельки. Ввечері Ісус запитав мене, доки будеш відкладати. Я вирішила під час першої зустрічі розповісти про це матері настоятельці. На другий день перед полуднем я зауважила, що мати-настоятелька йде до трапезної, а що кухня трапезна і кімната сестри Алоїзи знаходяться майже поруч. Я запросила матір-настоятельку до кімнатки сестри Алоїзи і розповіла, чого прагне Господь Ісус. На це відповіла мені мати, що не дозволяє жодного носіння волосяниці, категорично. Якщо Господь Ісус дасть сестрі силу колоса, то я дозволю на таке умертвлення. Я перепросила матір, що забираю час, і вийшла з кімнатки. Раптом я побачила Ісуса Христа, який стояв у дверях кухні, і сказала Господові: «Наказуєш мені йти просити про ті умертвлення, а мати-настоятелька не хоче мені дозволити». Ісус сказав мені: «Я був тут під час твоєї розмови з настоятелькою, і знаю все, і бажаю не твоїх умертвлень, але послуху. Таким чином віддаєш мені велику хвалу, а собі здобуваєш заслугу». Коли одна з матерів довідалася про моє таке близьке спілкування з Богом, відповіла мені, що все це омана. Говорить мені, що Ісус Христос таким чином спілкується тільки зі святими, а не з такими душами, як сестра грішними. З цього часу я ніби перестала довіряти Ісусові. У вранішній розмові я сказала йому: «Ісусе, чи ти не є оманою?» Ісус відповів: «Моя любов нікого не обманює». Одного дня я розважала про Святу Трійцю, про Божу сутність. Я конче хотіла пізнати, ким є цей Бог. Раптом дух мій ніби перенісся в засвіти. Я побачила неприступну ясність, а в ній ніби три джерела ясності, якої осягнути мій розум не міг. А з цієї ясності виринали слова у вигляді грому і описували небо і землю. Нічого не розуміючи, я дуже засмутилася. Раптом з моря неприступної ясності вийшов наш улюблений Спаситель в незбагненній красі, з сяючими ранами. А з цієї ясності було чути такий голос, яким є Бог у своїй суті, ніхто не осягне, ані ангельський розум, ані людський. Ісус сказав мені: пізнавай Бога через розважання Його якостей. Через мить Ісус накреслив рукою знак хреста і зник. Одного разу мене покликали на суд Божий. Я стояла перед Христом сам на сам. Ісус був таким, яким є у страстях. Раптом рани зникли, залишилось тільки п'ять на руках, ногах і на боці. Негайно я побачила свою душу так, як Бог її бачить. Ясно бачила усе, що Богові не подобається. І я не знала, що навіть про маленькі тіні треба звітувати перед Господом. Що то за хвилина? Хто її опише? Стати напроти тричі святого. Запитав мене Ісус: «Хто ти?» Я відповіла: «Я твоя слуга, Господи».
Ти винна один день чистилищного вогню. Я хотіла негайно кинутись у полум'я чистилищного вогню, але Ісус затримав мене і сказав: «Чого хочеш, чи тепер терпіти один день, чи певний час на землі?» Я відповіла: Ісусе, хочу терпіти в чистилищі і хочу терпіти на землі, хоч би й до кінця світу найважчі муки. Ісус сказав мені: вистачить одного, повернешся на землю і багато будеш терпіти, але недовго, і виконаєш мою волю і мої бажання, а допоможе тобі її виконати один мій вірний слуга. А зараз поклади голову на мої груди, на моє серце, і зачерпни з нього силу і міць для усіх терпінь, бо де-інде не знайдеш полегшення, допомоги ані втіхи. Знай, що багато будеш терпіти, але хай це тебе не жахає. Я з тобою.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.